Ми в центрі міста, міста Володимира, історичний музей. Тут нещодавно демонтували церкву злісного московського патріархату. Абсолютно правильно. Звичайно ж, вона затуляла Андріївську церкву, не давала автентичності тут проявитись. Ну, це крім релігійних міркувань. Але я хочу звернути увагу на те, чого не бачать борці за автентичність історичної спадщини. Давайте подивимося на оце доробло зверху. А чого його не демонтували? Те, що московських попів треба гнати, повністю підтримую. Церкви виганяти, все добре. А чому це все відбувалось під егідою захисту історичного середовища? А це що, не історичне середовище? Так а чого не демонтували оцю надбудову? На неї немає документів. Це просто страхітливий гробік на даху псевдоісторичного будинку. А справа? Директор департаменту охорони культурної спадщини. Я хочу нагадати вам, ви з Резніковим боролись проти забудови Зубіком цього бізнес-центру патріарха. Ну, а оце ви погодили? Оце можна? Взагалі це реконструкція була двохповерхового будинку, прибудови до цього жовтого історичного. І скліпати отаке одоробло, отаке страхітливе, потворне чудище архітектурне. Оце монстр архітектурний. В нього є автор, в нього є власники, мешканці. Вон зліва отой карлік, ну, то липа, відома всім липа вікова. Кажуть, що Мазепа її садив. А хто посадив на дах будинку оце чорне потворисько? І тут є документи. Тому, друзі, якщо ви зносите щось одне, якщо ви боретесь за щось одне, треба не забувати, що є якесь комплексне сприйняття простору, є закони, і ці закони ігноруються і нехтуються щодня. Оце страхопудіна поряд із розрекламованою алеєю Кличка. Ну, слухайте, що це за халупа в історичному центрі? Ось вам два антиподи охорони культурної спадщини. Ну, я за те, щоб розформувати всі ці департаменти, комунальні підприємства, вони не потрібні, вони просто створюють можливість для бізнесу під час війни.